Ви не повірите, в школі початку 20 століття. Ось дивіться, який розпис висить. Закон Божий, математика. І там все викладалося російською мовою. А це було в нас в Україні, на Черкащині. Ось тут такі от, там, де діти роздягалися, але цікаво буде далі. Коли ми сюди от проходимо, такий клас. Це церковно-приходська школа. Такий от клас на до 50 осіб. <laughs> Зверніть увагу, там, бачите, така довга різочка лежить на такий квадратик на столі. От тут то такими різочками били тих, кого хто не слухався. Така от дошка. Дошка. Викладали, як правило, священники у тому всьому. Ну, такі умови не дуже luxury, але, в принципі, вчитися, як то кажуть, можна було, враховуючи, що іншого варіанту просто не було.